На сьогоднішній день е, ми маємо вже е, двічі Одещина приймала е, біженців з Гази. Це наші люди, це ті люди, які за українським паспортом. Е, Президент Зеленський вже зазначив про те, що ми своїх не бросаємо. І е, двічі ми вже приймали цих людей. Е, Різні люди, в першу чергу це жінки, діти, а, які потребують допомоги, які потребують підтримки. Ми сьогодні маємо дев'ятнадцять осіб, це сім дорослих і е, дванадцять дітей. Е, Ті люди, які сьогодні безпосередньо перебувають по- у подальшому, продовжують перебувати в місті Одеса, в Одеській області. Надається вся підтримка, е, вся гуманітарна допомога, о- о- одежа, ліки необхідні, а, необхідне тепло, розміщення. Е, Це все є. Фактично у нас було в сумі вже вісімдесят дві особи. Е, Частина з цих людей е, також за допомоги підтримки е, Одеської області, небайдужих е, громадських організацій, вони відправилися до своїх близьких і родичів в інших регіонах України. Зокрема, це Сумщина, Житомирщина, Хмельниччина, Вінниччина. А дехто залишився в Одеській області, але у своїх родичів. Безпосередньо в обласному закладі ми сьогодні е, маємо дев'ятнадцять осіб.